Так, поглянемо на квартира, в якому стані вони. Це ви власник цієї квартири, так?
На жаль, ні.
Ні. Тобто в такому стані отримають люди квартири, так?
Да.
Так.
Угу. Так, це ми на третьому поверсі, здається, так? Четвертий поверх.
Ми тут ходимо, квартири дивимося.
Да.
Так, це двокімнатна чи однокімнатна, так?
Так, це однокімнатна, да.
Однокімнатна квартира.
Ну, тут є одно, двох, трьохкімнатні, тут різні є.
Так, це однокімнатна квартира.
Це іменно ці кімнати, які сьогодні отримують ключі.
Так.
А там далі.
Ви хто? Скажіть, будь ласка.
Я.
Ви мешканець, ви інвестор, так?
Ні.
Ви представник забудовника.
Да.
Ой, перепрошую.
Да.
Перепрошую. Так.
Хто відкриє, покаже двохкімнатну.
У вас є ключі. Ви тут головний чоловік.
Так, ось господиня квартири нам дозволить подивитися, в якому стані вона має отримати квартиру. Так, дякую.
А тут площа яка загальна?
А де господиня, власниця квартири?
О, тут щось велике, Василь.
Да, тут, мабуть.
Ідіть сюди, будь ласка.
Дві кімнати. Більше сім'ї.
Да, якби двохкімнатна.
Це двокімнатна квартира буде. Вірніше, вона є, але от в такому стані власники отримують свої квартири.
На школу? Так. Ну, але що приємно, що людей, які будуть тут жити, скоро буде вже нова школа. І можна буде ходити в школу. Оце приємно. Школу планують навіть до кінця цього року завершити.
Василь Іванович, а може, поки у нас є час, запишемось трошки?
Так, ми подивимося, яка школа, в якому вона стані, в стадії готовності якій.
У вас я пішов подивитися. Так, Ігор Васильович, підходжу і кажу.
Те, що чиновники говорили, що вже майже 90% готовності.
Говорити з міським головою, і буде до кінця цього року школа. Люди будуть жити і ходити рядом в школу. Тобто ну, це всі зручності зразу. Так що це така приємно. Але про будівництво повне контролю. А тут що будується у нас?
Це ж стадіон.
Продовження, так.
Продовження, да.
Ну, спортом займатися, в школу ходити.
Да. Все буде.
Сподіваємося, що буде така світла полоса вже.
Так а хто власник квартири?
Не признаються. Я запитував, не признаються. Навіть про площу не кажуть.
Угу.